Неправдиві доповіді вищому окупаційному командуванню могли бути однією з причин поразки росіян на Харківщині. Таку думку озвучив британський історик і військовий експерт Кріс Овен. Перекручені звіти для командирів доволі поширене явище у так званій Другій армії світу. Зокрема, про це повідомляють російські підрозділи всіх фронтів та всіх спеціальностей, від десантно-штурмових до мотопіхотних. Ймовірно, це також відбувається і у військово-морському флоті, авіації та ракетно-космічних військах, заявив Кріс Овен. Як наслідок, керівництво Міністерства оборони Росії має дуже нереальну картину того, що відбувається на фронтах, і віддає провальні накази. Ну і тут, так як ремарку, згадаємо заяву, зокрема, закордонних експертів, що от якраз у ситуації на Харківщині сприяло нам те, що невеликі підрозділи, очолювані, скажімо, молодими лейтенантами, брали на себе відповідальність і е, оперативно реагували на інформацію, ухвалювали рішення. Водночас росіяни чекали наказів вищого командування, ну а спираючись, зокрема, на брехливі попередні доповіді, яких наказів можна було очікувати, правда ж?
Безумовно. І ну, те, про що говорить пан Овен, насправді це просто інша сторона медалі тої ситуації, про яку ми вже з вами сьогодні говорили. Те, що насправді російське вище воєнно-політичне керівництво, замість того, щоб ставити своїм підлеглим військовим задачі, виходячи з логіки військової стратегії, з логіки, ну, тої, до якої, в принципі, звикли військові російські як, як професіонали, да, як кадрові військові. Ну, то питання їхнього рівня ми зараз виносимо за дужки, все-таки, ну, ми говоримо про них як про військових з точки зору там приналежності до певної професії, так, і до, відповідно, певного, певного роду занять. Так от, якщо воєнно-політичне керівництво вище ставить своїм військовим задачі без врахування ось цієї їхньої професійної специфіки, а змушує їх виконувати завдання виключно, які пов'язані з політичними або пропагандистськими моментами, то зрозуміло, що очікувати того, що ці завдання будуть виконані максимально ефективно, ну, як кажуть, не доводиться. З іншого боку, ну, це деформує ось цей, цю систему зворотнього зв'язку. Да? Тобто, ну, ті самі командири на місцях, коли вони розуміють, що вони отримали накази, які абсолютно не вкладаються в логіку взагалі там якоїсь оперативної обстановки, тактики, стратегії, да? От, а їх просто змушують, незважаючи на втрати, незважаючи на поточну ситуацію довкола них, виконувати політичні завдання, да, які потім можуть стати пропагандистською картинкою, то зрозуміло, що зворотній зв'язок в такому випадку деформується, тому що е, ті самі командири, вони розуміють, що вони не можуть доповідати своєму безпосередньому керівництву е, ну, е, факти, які базуються е, на чомусь іншому, аніж на тому, як була поставлена перед ними задача. Тому якби і ось цей фідбек, та, зворотній зв'язок, він теж базується на ось цій викривленій реальності. Він не базується абсолютно на е, реальній поточній ситуації на полі бою, він, він відштовхується від е, того, як поставлені завдання. Ну, тобто, якщо говорити простими словами, та, то, ну, яке, е, яке, яке запитання е, військові чують у відповідь російські, таку відповідь вони й дають. Да? Вони чудово розуміють, що вони не можуть дати відповідь іншу, аніж та, яка буде йти в руслі тих задач, які були їм поставлені. А якщо самі задачі ставляться з абсолютно іншими пріоритетами, не з пріоритетами, ну, умовно кажучи, забезпечення перемоги на полі бою з точки зору військової стратегії, а з пріоритетами забезпечення красивої картинки пропагандистської в телевізорі, то зрозуміло, що, ну, якби все сприйняття ситуації на всіх рівнях буде викривлене. Тобто це не ситуація, коли, ну, скажімо так, погані командири, тому що вони щось не те доповідають, да, а військове керівництво десь там, ну, в своєму уявному світі. Справа в тому, що ось цей уявний світ, російське воєнно-політичне керівництво, воно транслює до самого низу. І, власне, це питання цієї вертикалі того, як взагалі відбувається, як взагалі реалізовано цей так званий ланцюг командування в російських збройних силах. За старою ще радянською традицією, це практично повністю ручне управління, яке абсолютно е, на сто відсотків позбавляє ініціативи командирів на, е, ну, скажімо так, на полі бою. І в цьому теж принципова різниця, те, що цей нюанс, про який ви сказали, що е, наші е, бойові командири, вже починаючи від рівня взводу, так, вони е, діють з максимальною автономністю, виходячи із е, того, як вони мають правильно відреагувати і максимально швидко на зміну ситуації на полі бою, не чекаючи, поки вони все це узгодять е, аж до е, Генштабу чи вище. А от в російській армії е, ця система, ця система вертикального ручного управління помножена на ось цю викривлену реальність, коли е, збройні сили і на стратегічному рівні, і на самому нижчому е, оперативно-тактичному, да, вони, в принципі, використовуються не для вирішення е, певних військових задач, а для, знову ж таки, створення е, вигідної для політичного курсу нинішнього керівництва російського пропагандистської картинки.
Ну і власне, от е, в продовження питань Росії у нас лишається ще кілька хвилин, і тому ядерна тема, ядерна зброя, ядерна російська атака, що і досі, на жаль, не може бути нами виключена з списку можливих російських реакцій на події, що відбуваються. Уникнув відповіді прес-секретар Кремля Дмитро Пєсков на питання щодо можливості застосування ядерної зброї порадив читати доктрину. Пропагандисти в ній, власне, у воєнній доктрині Росії посилаються на два пункти. Йдеться про агресію проти Росії чи її союзників і застосуванням зброї масового знищення, а також коли під загрозою існування є, власне, сама державність. Проте, за словами експертів, Росія може маніпулювати цими положеннями. Раніше ж президент Сполучених Штатів Джо Байден попередив Путіна про серйозніші наслідки в разі застосування Росією ядерної зброї.
І отут от питання, власне, чи треба Росії буквально вказати на наслідки, ну там буквально технічно до формату проведення відповіді, щоб все-таки людина, котра має певну силу, зреагувала саме на конкретну силу, а не на заяви про дещо серйозніші наслідки?
Я думаю, що ну, те, той коментар, який ми почули від президента Сполучених Штатів Джо Байдена, так, ну, в таких загальних термінах, я думаю, що він доповнився і доповнюється тим, що по неофіційних каналах транслюють в Москву, в, безпосередньо в кремлівські владні кабінети, в Міністерство оборони, в Міністерство закордонних справ. Бо справді нинішній російський режим, він ну, якби чує і сприймає тільки аргументи сили, так, і, ну, умовно кажучи, якісь ефемерні попередження, вони, ну, скоріше сприймаються як просто прояв слабкості, так? Але от якщо йдеться про цілком конкретну, конкретно окреслену, так би мовити, да, відповідь і конкретні, конкретні наслідки, які будуть стосуватися можливого використання Росією ядерної зброї, тут реакція вже зовсім інша. І судячи з не з офіційних заяв, та, тому що, в принципі, ну, якби заява Піскова, вона є е, в кращих російських традиціях е, максимально маніпулятивною пропагандистською, да, тому що, ну, ці два пункти, про які е, ми згадували, які є в доктрині, е, один з них, він фактично, е, якщо читати його по своїй суті, а не по формі, він фактично говорить про те, що Росія залишає за собою право першою використати ядерну зброю. Тому що питання, е, як вони там сформулювали, е, загрози жизненно важним інтересам і существування государства, це питання суб'єктивного сприйняття обстановки зовнішньополітичної конкретною людиною, яка знаходиться в кріслі президента Російської Федерації. Воно не має абсолютно нічого спільного ні з міжнародним правом, ні з, ні з чим іншим. Це просто те, наскільки людина адекватно сприймає те, що, ну, ті події, які відбуваються там, умовно, на кордонах Росії. А з іншого боку, заява Байдена, це, ну, ми повинні розуміти, що це було його інтерв'ю національному телебаченню американському. Ну, зрозуміло, що він, звертаючись до американських громадян, він не може послуговуватися риторикою, яку, яка більш зрозуміла росіянам, скажімо так. Але враховуючи те, що російське воєнно-політичне керівництво при всіх своїх, так би мовити, пропагандистських зусиллях і те, що вони періодично згадують тему ядерної зброї, фактично, ну, вони нічого не роблять для того, щоб навіть готуватися до використання цієї ядерної зброї. Це свідчення того, що неофіційними каналами вся інформація, яка була потрібна для того, щоб росіяни зрозуміли наслідки цього всього, ця інформація була доведена. Плюс вона була закріплена заявами Не тільки, наприклад, так, як такими, які ми відчули, ми чули від Бориса Джонсона, да, що в випадку або використання ядерної зброї, або диверсії на ядерних об'єктах на території України з боку Росії, Британія залишає за собою право е, симетрично втрутитися в цей конфлікт. Ліз Трасс також в свій час про це говорила, і навіть генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг досить жорстко е, прокоментував ситуацію довкола ЗАЕС. Він сказав, що так само будь-який, будь-який інцидент, який пов'язаний з е, ядерними об'єктами чи е, зброєю масового знищення, буде автоматично означати е, ну, активацію п'ятої статті Вашингтонського договору. Власне, це, ну, те, чого, попри е, офіційну позицію російської пропаганди, все-таки російське керівництво старається максимально уникати.
Спасибі, пане Тарасе. Динамічно і багато, власне, аналітики. Тарас Жовтенко, військовий експерт, про актуальні події дня сьогоднішнього в етері Апостроф ТВ.